В Росії розбився винищувач Су-25 та ліквідовано командира штабу РФ. Знову в Росії щось не так з технікою. У Нижегородській області розбився винищувач Су-25. Ну, правда, дехто говорить, що це міг бути навіть і Су-34. Але факт залишається фактом: мінус один російський літак. Екіпаж, ну, на жаль, катапультувався та залишився живим. Але це ще не все, друзі. Під час того самого ракетного удару по Донецьку, ще відбувся 30 червня, ми маємо дуже хорошу новину. Ліквідовано командира штабу 8-ї гвардійської армії РФ полковника Руслана Гарячкіна. Це навіть підтвердив журналіст Андрій Цаплієнко. Такий собі квиток в один кінець для високопоставленого офіцера. Росія продовжує нести колосальні втрати і в повітрі, і на землі, особливо серед ключових фігур командування. Кожна така новина – це ще один, друзі, крок до нашої з вами перемоги.